Вітаю в ефірі «Ситуація», програма про надзвичайні події нашого регіону. Історична будівля у центрі Черкас руйнується через недбалість чиновників. Дитяча музична школа номер 1 вкрай потребує капітального ремонту. На це роками не виділялися кошти. В результаті фундамент дав тріщини, а у старі вікна задуває вітер.
Ось ми на ось цій стіні бачимо сліди від пострілів, від розриву снарядів, від інших речей.
Це одна із трьох будівель у Черкасах, де ще можна знайти сліди війни. Споруда могла б стати візитівкою міста, натомість це наш сором, кажуть краєзнавці.
Це будинки належали грабарям Лисаку і Гаркавенку. Це фактично от будівлі, які показують, яким же було місто Черкаси наприкінці 19-го, на початку 20-го століття. Починає щось сипатися, особливо балкони видно, що так дуже суттєво. І самі стіни видно, що будівля потроху просідає, ті маяки, які залишилися, видно, що будівля потребує цього ремонту.
Вже понад півстоліття в історичній будівлі знаходиться дитяча музична школа. Навчається тут 600 учнів. Чимало з них здобули перемоги на всеукраїнських та міжнародних конкурсах.
Хороша дикція, слідкуй за диханням, да? І в образі.
Та в цій школі викладачам доводиться піклуватися не лише про знання дітей. Вони самотужки рятують навчальний заклад від руйнування.
Своими силами преподаватели где-то делают ремонтики, где-то там красят окна. И у нас даже был случай, что год назад мы вынуждены были, ну, мы так приняли решение, все добровольно решили свои премии отдать для того, чтобы застеклить фасад, внутренний фасад нашей школы, окна, потому что там дети ходят, наши ученики, на теоретические дисциплины, а там очень холодно.
Грошей для історичної будівлі у центрі міста не може випросити у владців і директорка школи. Каже, не перший рік оббиває пороги чиновників.
Це приміщення в такому стані, що воно потребує реконструкції, на це потрібно багато коштів. І я писала до мера, писала до нашої місцевої влади, до обласної адміністрації, до губернатора, щоб звернули увагу, ввели нас в якусь програму по реставрації історичних пам'яток, але, на жаль, ніякої реакції теж не було.
Коли зможуть хоч трохи підлатати музичну школу, чи обіцяти не беруться. Принаймні цього року чекати грошей не варто.
Програма на даний час соціально-економічного розвитку ще в стадії формування. В програмі виконання даних робіт по якійсь причині по департаменту архітектури не заплановано.
Тож викладачам школи і надалі доведеться самостійно опікуватися навчальним закладом. Тут нині як ніколи радіють весні, адже це значить, що найближчі півроку у старі вікна не задуватиме вітер. 5 тонн малька коропа випустили у Дніпро поблизу Черкас. Оскільки у бюджеті грошей на зариблення головної водойми області немає, фінансували захід підприємства, які скидають відходи виробництва у річку. У такий спосіб популяцію риби поповнюють вперше.
Цих мальків виростили в Іркліївському риборозпліднику. Їх придбали коштом десятка підприємств області, які забруднюють Дніпро. Керівники організації кажуть, що охоче долучилися до акції, бо розуміють масштабність проблеми. Загалом 5 тонн малька коропа коштують майже 200 тисяч гривень.
Ну, ми співпрацюємо з управлінням екології дуже тісно та співплідно. І коли до нас звернулися з цією ініціативою, щоб, скажімо так, запустити малька і почистити ріку Дніпр, то ми зразу відгукнулися, бо в нас є такий технологічний процес, що ми скидуємо в Дніпр сточні води, і тому ми зразу відгукнулися на цю пропозицію з радістю, і ми профінансували 3000 тонн цього малька.
Ви показуєте приклад всім іншим, тому що ми зверталися до багатьох підприємств, які забруднюють річку Дніпро, і це факт. Але ви відгукнулися, тому що вам не байдуже. І ви розумієте, що ми залишаємо це для нашого майбутнього покоління.
У Державній екологічній інспекції кажуть, ця акція перша, але не остання. До кінця року популяцію риби поповнять ще двома десятками тонн малька.
Ну, якщо взяти аналіз ту рибу, котру вилавлюють користувачі, то в цьому році вилов збільшився. То можна сказати, що риби в Дніпрі стало чуть-чуть більше.
Як зазначають фахівці, короп є однією з найпоширеніших промислових риб в Україні. До всього він добре очищує водойми, бо живиться водоростями, продукти розпаду яких можуть викликати цвітіння води.
Бойовики оприлюднили розстрільний список карателів. У ньому 650 українських бійців, 12 з них з Черкащини. Більшість представляють правий сектор, батальйони «Азов», «Айдар» та «Донбас». В немилість потрапили і волонтери, які допомагають військовим. У відкритому доступі імена та позивні бійців, номера мобільних телефонів. Волонтери переконані, що це один із засобів тиску на патріотів та їхні родини. Втім, допоки вояки перебувають на території України, жодної загрози для них немає. Небезпечною ця інформація стане для полонених чи викрадених.
Дані найбільш поширені Приватбанку.
Там всі є дані телефонів родичів, рідних, близьких. Це вони є в будь-якому підрозділі, який є з тої сторони, наприклад. І це абсолютно поширена інформація. Всі підрозділи наші, які були на тій стороні, всі бази, вони там залишилися. Співробітники, не знаю в якому відсотку, але дуже багато, багато тих співробітників, які мали доступ до цих баз, вони по тій стороні. Інше питання, коли виплескується будь-яка інформація, коли це потрібно, для чого це потрібно? Для чого це потрібно сьогодні? Ну, для посилення, для деякого психологічного впливу.
На початку квітня український парламент ухвалив чотири закони, які вже охрестили декомунізаційним пакетом. Президент їх ще не підписав, але й не наклав вето. Окрім визнання комуністичного і нацистського режимів злочинними, у них є низка практичних норм прямої дії. Зокрема, символи комуністичного режиму, герб, прапор, гімн будуть під забороною. Чи готові виконувати букву закону у Черкасах? Дивіться далі.
Замість Ільїна – Надпільна, Добровольського – Сінна. Повернути колишні назви вулицям на мапі Черкас давно мріє член топонімічної комісії міськради Віталій Масненко. Із загальною кількістю об'єктів міста – вулиць, провулків, узвозів, площ – необхідно змінити чверть назв, а це добра сотня. Щоправда, впродовж визначеного законодавцем терміну з урахуванням складної процедури проходження цього процесу зробити це майже нереально.
Спочатку відновлюються історичні назви, їх трохи більше двох десятків, так, а потім, власне, той великий достатньо комплекс, порядка 80 назв тоталітарних, вони якраз мають бути відповідним чином замінені на назви, пов'язані, по-перше, з історією України, історією Черкас.
Історик відзначає, це законодавство було давно на часі, хоча із його ухваленням та впровадженням ми запізнилися на добрих 20 років.
Просто не поінформованість або нерозуміння логіки. От ми намагалися якось довести відповідно, він виступав тобто занесення до Львіву
Тепер це тло – розплідник для спекуляцій політиканів, зокрема на емоціях ветеранів, яким, мовляв, заборонять носити нагороди. Але табу на комуністичні символи їх не стосуються.
Було закони, в тому числі ініційовані достатньо нас.
Прибрати радянщину насамперед мають з будівель.
І ясно, що тодішня влада, вона намагалася себе опредметити в цьому просторі, тобто показати, що це от є і така вагома присутність, причому якраз найбільш помітні будови, ті, які, ну, творили якийсь такий архітектурний ансамбль самих Черкас. Зрозуміло, що таке ідеологічне навантаження має бути знято.
Зірка із полум'ям, але вже без профілю друга і наставника усіх, хто завжди готовий. Лик вождя пролетарів директор Палацу дитячо-юнацької творчості вирішив просто зафарбувати. Поки що. Каже, заклад вже давно не займається ідеологічними проектами. Олег Забєлін сподівається, що з часом замість символу піонерії вихованців центру зустрічатиме їхній герб. Ескіз майбутнього барельєфу вже є.
У нас новый герб, он Сделан в виде человечка, который незнайки, который с незнайки превращается в действительно умного, толерантного и грамотного гражданина нашего государства. Ну, я считаю, что идеологические символы – это уже прошлое, и на сегодняшний день надо воспитывать детей в европейском направлении.
А ці зірки й прапори прикрашають іншу архітектурну прикмету обласного центру – колишній міськком компартії. Нині тут оселився обласний художній музей.
Звикли до цього, так, історична будівля, знали, що тут було. Ну, звичайно, що і якісь атрибути комуністичної системи залишилися, але ми якось так не звертали на це увагу. Ну, а зараз треба вже, мабуть, робити так, як слід.
Ну, це у нас сесійна зала. І тут була до 2005 року символіка, радянська символіка була. Але коли ми робили капітальний ремонт, символіка цю ми замінили.
На українську.
На українську, так.
Без вказівки згори ще 10 років тому радянська оздоба щезла разом із будівельним сміттям у головній владній цитаделі Черкащини. Однак дещо все ж залишилося, показує Валерій Височин. Він директор КП, яке опікується експлуатацією будинку рад. Загалом понад 30 невеликих елементів з комуністичною символікою. Вони є на фасаді, а ще кількадесят обранців облради досі вирішують долю Черкащини під серпом і молотом. У їхніх руках виділення грошей на ліквідацію атрибутів минулої епохи.
Да, це буде коштувати десь біля 170 тисяч попередньо.
А чому так дорого?
Ну, мабуть, через те, що я можу показати, що її дуже багато у нас, ви бачите, на цьому приміщенні дуже багато, це раз. Далі, мабуть, треба заказувати якийсь туди, на кран, тому що, ну, умови роботи не з землі, це треба все між третім, четвертим етажем у нас ця вся символіка. Мабуть, це все враховано. Та й будівельні матеріали на сьогоднішній день дуже дорогі.
До речі, проект усунення елементів радянської доби на будинку рад підготувала творча майстерня архітектури. Валерій Височин наголошує, за виконавцями справа не стане, якщо буде закон і гроші.
Чим запам'ятався тиждень роботи рятувальників, далі у короткому огляді. Півтони сіна згоріло у Шполі. Біда сталася на території приватного домоволодіння. Вирогідно, причиною пожежі стало необережне поводження з вогнем під час куріння. Додалося роботи і уманським рятувальникам. У селі Старі Бабани горів житловий будинок. Повідомлення про загорання до служби порятунку надійшло від сусідів. Ще до прибуття рятувальників місцеві волонтери власними силами розпочали боротьбу з вогнем. Як з'ясувалося, під час попередньої перевірки до пожежі в будинку призвело порушення правил пожежної безпеки при експлуатації печей.
Школа горіла у Каневі. Займання помітили в одному із навчальних корпусів дитячої школи мистецтв. На щастя, заняття цього дня у навчальному закладі не проводились. Пожежу у побутовому приміщенні рятувальники локалізували та ліквідували за 40 хвилин. Як стало відомо, біда трапилася через коротке замикання електромережі. Вогонь знищив частину покрівлі та перекриття школи. Постраждалих не було. На цьому ставимо крапку. Побачимося наступного тижня. На все добре.